Традиційно у «Зірочці» народні свята, як, наприклад, СТРІТЕННЯ, відзначають із Днями України. А глядачами найчастіше виступають не батьки, а діти молодших груп.
Діти дуже, дуже довго чекали це свято, бо напередодні ми їм розповідали, що свято СТРІТЕННЯ – це зустріч весни із зимою. Свято – це завжди весело. Чи то зима, зимове свято, їм весело, зимова тематика, вони в зимові ігри грають, зимові пісні співають. Так само і весна, вони весну дуже чекають.
Знайомили дітей із традиційними обрядами у цей день та з народними прикметами.
В цей день спостерігали люди за погодою і вважалося, що якщо ясний і тихий день, то це на хороший, добрий урожай. А як на СТРІТЕННЯ відлига, то пропаде весна надовго.
Але зима не дуже хоче поступатися весняному теплу.
Іду, снігу намету, з вами разом потанцюю, бо ще силу свою чую.
Зимонько, зимонько, снігом не труси і морозу морозити не вели. Бач, он зайчики стоять і від холоду тремтять.
Та що поробиш, коли співами і танцями усі намагаються прогнати люті холоди. Було вирішено навіть ведмедя у лісі розбудити, і все для того, щоб скоріше прийшла весна красна.
А ось і я, весна красна, куди ступлю, сонце сяє, все навколо оживає, а ще пробуджує від сну я нашу землю чарівну.
Та яке ж СТРІТЕННЯ без випечених жайворонків? Турботлива господиня усім дітям роздала по смачній пташці. У давнину саме такими ласощами і закликали весну. Любителів весняного тепла серед вихованців садочка зараз теж вистачає.
Викликаю з далекого краю, летіть соловейки на нашу земельку, спішіть ластівоньки, казки корівоньки.
Я люблю весну за те, що вона приносить дітям тепло, радість, квіти.
А того я люблю весну, що вона приносить мені квіти теплу. І все. І, і там кар- картошку копають. І буває їжа з неї, і грушу колоть весною, і сало буває.
За те, що вона приносить дітям радість, тепло і квітів.
А ти дуже на неї чекаєш?
Да.
Тож, мабуть, щирі побажання дітвори зможуть прискорити прихід довгоочікуваної пані весни. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».